Серед комбінацій гестагенів та естрогенів панацеєю відзначено препарат ФЕМОСТОН, компанія Abbott. Статуетку панацея отримує бренд-менеджерка компанії Abbott Наталія Дмитренко.
В кожної жінки є період після 45+, коли вона вже нічого не боїться, але вона все ще кохає. Коли вона хоче зберегти свою привабливість, бути здоровою дружиною, бути здоровою матусею, бабусею. Краса наших жінок – це ФЕМОСТОН, приклад персоніфікованої терапії. З великим задоволенням препарату за такі чудові властивості.
Дякую, Анна Володимирівна, за такі теплі слова. Реально, я дуже пишаюся бути дотична до такого бренду фантастичного, який дійсно в такі важкі часи робить життя наших жінок в менопаузальний період більш яскравим і дійсно дозволяє цим жінкам жити це життя. Я дуже вдячна величезній команді, про яку сказала Олена. Це та сама команда, команда янголів жіночого здоров'я, бо вони реально кожен день роблять дуже багато, прикладають дуже багато зусиль для того, щоб препарати наші ставали препаратами року. І, звісно, я вдячна ЗСУ. Завдяки цим людям ми сьогодні тут, ми маємо змогу кожен день робити життя наших пацієнтів краще. Дякую.
Дякуємо. Дякуємо і аплодуємо вам.